Далекобійні дрони-гелікоптери та флот надводних БПЛА. Нова Зеландія неочікувано передає Україні зброю нищівної сили. Данія закупить для ЗСУ снарядів на десятки мільйонів гривень, а Південна Корея збільшує свою допомогу Україні. Несподіваний поворот з Нової Зеландії. Країна анонсувала величезну поставку сучасних дронів. Та компанія Seas Aerospace з Нової Зеландії поставить Україні дронів на суму в понад 40 мільйонів американських доларів. Йдеться про дрони різного типу, безпілотні гелікоптери для повітряних операцій, наземні роботизовані комплекси та навіть надводні дрони. Один з таких дронів-гелікоптерів SA-200 може піднімати до 200 кг вантажу, а його модифікація із паливним баком здатна долати відстань до 1000 кілометрів. Надводний новозеландський дрон SM-300 може перевозити до 300 кг вибухівки на відстань до 650 миль. Це навіть більше, ніж відстань від Одеси до російського Сочі. На вашу думку, які саме задачі будуть виконувати новозеландські дрони? Пишіть свою думку в коментарях. ЗСУ отримує значний об'єм артилерійських снарядів. Про таку допомогу заявила Данія. Так, країна виділить приблизно 42 мільйона 500 тисяч євро на закупівлю артилерійських снарядів для України. Фінансування надається в межах 25-го пакету військової допомоги. Представники Європейського конгресу українців спільно з чеськими організаціями та іншими партнерами передали ЗСУ понад 50 високоякісних дронів DJI 4 на загальну суму 20 мільйонів гривень. Дрони та обладнання були передані відповідним підрозділам ЗСУ у Києві. Став лайк, якщо теж чекаєш нової бавовни з новими дронами. Уряд Франції передав Україні 8 мобільних рентгенівських систем Philips Xention загальною вартістю 1,8 мільйона євро. Ще одна допомога у медичному секторі. Європейський Союз та програма розвитку ООН в Україні передали Чернігівській області 4 спеціалізовані автомобілі для посилення мобільних бригад, які надають медичні послуги. Ці хаби на колесах допоможуть оперативно реагувати на потреби жителів і жительок прикордонних громад. Республіка Корея передала ДСНС України чергову партію інженерної техніки. До складу цієї партії увійшли самоскиди та бульдозери, які суттєво посилять можливості українських рятувальників у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та проведенні аварійно-рятувальних робіт. Цікаво спостерігати, як після підключення Північної Кореї у війну Південна почала допомагати Україні. Як гадаєте, чи почне Південна Корея передавати ЗСУ летальну зброю? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.